Коли приходять важкі моменти, потрібно звертатися до Бога, до молитви, все сильніше і сильніше. Коли здається, що час уповільнив свій хід, і ти відчуваєш кожну мить, що минає. Коли любов болить у серці, але всередині ти знаєш, хочеш любити ще більше. Коли хочеться служити більше, віддавати більше, бути поруч і підтримувати в усьому. Саме тоді слід звернутися серцем до Бога, молитися ще щиріше в цей час. Дозвольте Йому поєднати всі серця. Дозвольте Його благодаті забрати біль і принести втіху. Дозволь Його милості запалити світильник любові в кожному серці. Молися за всіх, молися за тих, кого любиш, молися за душу, що відійшла, молися за всіх у Божому царстві. Коли хтось дорогий залишає цей світ, час іде по-іншому. Інше світло ллється скрізь ці миті, бо ти відчуваєш кожну частинку сяйва, яке Бог посилає тобі. Ти повністю під його опікою, і він не шкодує жодних зусиль, щоб любити тебе і підняти в свої обійми. Молися за всіх, бо кожен іде до нього. І особливо молися за тих, хто лишив позаду своє фізичне тіло, продовжує шлях у світлі. Тонке тіло наповнюється любов'ю, щойно хтось посилає йому божественні думки. І ця любов, Божі імена, промовлені заради них, молитви від серця та кожен вчинок чистого служіння постійно підносять ту атму. В радості, у благословенні тих, хто пам'ятає, у вічному служінні Бхагавану, ця атма пізнає Сатчитананду через кожного. Нехай усі все сильніше звертаються до молитви і зроблять серце Вітхала своїм вічним домом.